Ну, це складне питання насправді.
А ти воював?
Ну, то я так сказав сильно, нецензурно.
Коли вони будуть повертатися, чи мають вони мати ті самі права конституційні, наприклад, як військові, які зараз захищають Україну?
Я думаю, що люди, які повертаються, а у них, можливо, мають бути змінений якийсь статус, але їх все одно треба залучати до повернення.
Якщо люди виїхали, ну, звісно, державу треба буде відстраювати, хай приїжджають і потрачать, і все.
Конституция, которая на паузе, она действует на паузе для всех. Для тех, кто уехал, и для тех, кто остался и каким-то любым способом борется за Украину. Кто-то борется здесь, кто-то борется в другой стране.
Може, вони допомагають донатами.
Держава має про них попіклуватися, і я вважаю, що як мінімум санкції, а по максимуму, ну, надати питання, а чи варто залишати їх громадянинами України.
Ну, я думаю, що вони не мають права на рівні з іншими голосувати за, ну, якісь важливі політичні питання.
Ну, да. Ну, я розумію, що у військових все одно має бути більше прав, можливостей, тому що вони нас зараз тут захищають, коли ми можемо спокійно гуляти і жити своє життя тут, допомагаючи. Але, ну, я не можу навести прикладу, як це буде працювати, як обмежувати тих людей, тому що, ну, мені здається, що їм це зійде з рук. На жаль, мені так здається.
Ну, це буде дуже прикро.
Да, буде прикро, але мені здається, що це зійде так з рук.